Добрий день.
Добрий день.
Дуже вас рада бачити в нас в подкастах. Давайте спочатку познайомимося.
Добрий день. Мене звати Олексій Ізвалов. Я вже майже рік працюю в економіко-технологічному інституті і, окрім цього, я регіональний координатор всесвітнього заходу з розробки ігор Global Game Jam в Україні.
Що таке Global Jam? Розкажіть про нього трішки.
Основна ідея полягає в чому? Є люди, які цікавляться розробкою ігор. Вони можуть знаходити десь інформацію, вони можуть вдома в себе за комп'ютером щось робити, якісь спроби, але вони навіть можуть не здогадуватися, скільки таких самих ентузіастів знаходяться в їхньому місті, чи в країні, чи взагалі у всьому світі. І тоді, от у 2006 році, прийшла ідея до команди з Каліфорнії створити такий захід Global Game Jam, під час якого люди в усіх країнах, в усіх містах збиралися б докупи раз на рік і створювали ігри разом. І цей захід зараз став найбільшим у світі. Цього року 40 тисяч учасників в ньому взяли участь, в тому числі 385 з України.
Наскільки мені відомо, ви також були там в цьому році в Каліфорнії.
Так, на запит американської сторони мені вдалося виїхати на конференцію для участі у конференції та для доповіді про стан українського ігробудування, особливо зараз в часи війни. Досі ми працювали віддалено, от вдалося звернутися до учасників Global Game Jam через відеозвернення. А у Каліфорнії кожен рік проводиться у Сан-Франциско конференція Game Developers Conference. Це головна подія для розробників ігор, як для інді, так і для професіоналів. Там компанії виставляють свої новітні технології. От, наприклад, Google оголосив про те, що він зараз приймає ігри, як завжди приймав на мобільні, а тепер приймає і на ПК. Unity оголосила про свою технологію штучного інтелекту. Багато було оголошень.
Що вас надихає в ІТ-професії?
Знаєте, тут таке дуже філософське питання. Коли ти займаєшся програмуванням IT, то ти свої думки можеш, по-перше, втілити у формі, у якій інші люди зможуть їх побачити, тобто у формі програмного продукту, чи то гра, чи то якийсь сайт, чи то система допоміжна, наприклад, штучного інтелекту. І друге, це найкращий спосіб зробити те, що ти хочеш, відомим всьому людству. Ти пишеш гру, виставляєш її на сайт, отримаєш коментарі з Австралії, з Нідерландів, з Канади, з США. Ти створюєш сайт і бачиш статистику, як люди з різних країн заходять і дають коментарі, користуються сайтом, і ти отримаєш таке і моральне задоволення того, що твій проєкт потрібен людству. Будь-який проєкт. І саме це у своїй навчальній діяльності я також показую нашим студентам.
Чи можна назвати, що це свого роду якийсь бізнес?
Так, звісно, ЕТІ – це бізнес, і якраз от міністр цифрової трансформації Федоров підкреслював це, що зараз українське ЕТІ – це одна з таких рятівних засобів нашої економіки. Тут є два підходи. Перше, можна розглядати це суто як бізнес, але тут є певна доза творчості. Якщо ми будемо казати, наприклад, про ігробудування, то можна займатися їм як бізнесом, можна як творчістю, але все одно соціальний ефект в будь-якому разі буде значним.
Крім Global Jam, ще були якісь там за кордоном ви кудись їздили, на якісь відкриття, на якісь...
Так, до карантину мене завжди запрошували на конференції, наприклад, у журі. Є такий конкурс Big Indie Pitch. Він проводився, наприклад, у Кьольні, також у Сан-Франциско, у Хельсінкі. Це конкурс, в якому учасники безпосередньо так тет-а-тет показують свої ігри членам журі і отримують відгуки. Я там був спочатку учасником, зайняв якось друге, якось третє місце займав. І потім мене запросили до журі, я брав участь у журі Big Indie Pitch фізично, а потім, коли перейшли в онлайн, став судити онлайн через Zoom.
Тобто в цьому проєкті може будь-хто взяти участь?
Так, ми завжди рекомендуємо. Ми, до речі, коли ми проводимо Global Game Jam в Україні, ми залучаємо усіх наших друзів, колег з інших країн. От Софія Обри-Дрейк, яка організаторка Big Indie Pitch, судила українські ігри цього року, як і раніше. Були представники з конференції DevCom, яка проводиться в Кьольні. Були представники з Intel, з Ubisoft, яких ми тепер завдяки контактам, що були напрацьовані на фізичних конференціях, ми їх залучаємо сюди, щоб вони ознайомилися з українськими іграми та надавали подальшу консультацію.
А що для вас IT, як загалом? Це як професія чи це як більше хобі, яке переростає в професію?
Більше хобі, яке переростає в професію. Тут справа в тому, що ну от я за основним місцем роботи, я викладач, і я показую, тобто я навчаю студентів, але щоб ефективно навчати, мені якраз стає до нагоди мій практичний досвід от з розробки ігор, з розробки серйозних тренажерів, які я навички потім даю студентам з дисциплін об'єктно-орієнтованого програмування, кросплатформеного програмування. І студентам я бачу, що це також стає в нагоді. Ми студентів залучаємо до всесвітніх хакатонів. От був Ludum Dare, коли я тільки прийшов сюди працювати, ми одразу студенти отримали досвід практичних проєктів. От незабаром буде наприкінці місяця наступний Ludum Dare. І, до речі, ми у серпні будемо проводити ще наукову конференцію з геймджемів. Тобто ми, це можна так сказати, якщо відноситися до ЕТІ як суто за професію, існує таке поняття, як професійне вигорання. Тобто людина працює, сидить за комп'ютером, ні з ким не спілкується, працює, працює, бере овертайми, і потім як нічого не хочеться робити. Але якщо відноситися до ЕТІ як до засобу самовираження, якщо брати сюди розумну долю творчості, то це допомагає просуватися і розвиватися.
А як, на вашу думку, можна швидко вистроїти кар'єру в ЕТІ сфері і чи можливо це швидко зробити?
Угу. Оце одна з найчастіших тем обговорення у нашому чаті GGJUA у Телеграмі. І так, підводячи підсумки, головне працювати над власним проєктом. Знаходити можливості, чи то самому створити ідею, знайти однодумців та робити проєкт, чи то приєднуватися до джемів хакатонів, оскільки вони дають необхідний поштовх. Коли ти сам працюєш, ти можеш думати, ну завтра дороблю, там, післязавтра дороблю, а коли в тебе стоять чіткі дедлайни хакатонів, то ти вже маєш щось зробити. І так, ви коли берете участь у таких проєктах, ви напрацюєте собі портфоліо, напрацьовуєте собі досвід, напрацьовуєте собі зв'язки. Це зв'язки можуть бути як горизонтальні серед однодумців, так і зв'язки з потенційними паблішерами, з потенційними інвесторами, які будуть потім оцінювати ваші проєкти. І зараз у нас, якщо брати от підсумки Починаючи з вересня 2022 року, в нас вже є 9 чи, мабуть, да, 9 студентських проєктів, які були започатковані на різних джемах та хакатонів і які вже стають таким цінним надбанням для початку їх збору свого портфоліо.
А ось дивіться, наприклад, на цифрових площадках, на рекламних площадках там YouTube або Instagram шириться такий міф, чи то не міф, що професія IT-спеціаліста, туди ж не тільки входить там писати коди, розробляти ігри, а ще, наприклад, веб-дизайн.
Угу. Угу.
Чи правда, що вона така райдужна, як її описують в рекламі?
Так. То справа в тому, що от веб-дизайн, я сам серйозно веб-дизайном не займався. Коли мені потрібен сайт, я беру шаблон з блогера, навіть не з Віксу. Якщо брати про райдужність, це можна сказати про будь-яку професію. Тобто ти сидиш, на кнопочки нажимаєш, отримаєш гроші. Про це, да.
Ні, ну просто там, розумієте, говорять, що ось ти посидів там із Ice Latte, і тобі сразу там $1000.
Угу. Угу. І працювати, працювати, звісно, треба. Гроші, роботодавець, ви ж самі як менеджери, ми розуміємо, що роботодавець ні за що гроші давати не буде. Тобто треба створити своє value. Якщо ти створюєш своє value для компанії, то ти отримаєш і фінансове, і моральне задоволення. Ну, тобто необхідно навчатися. Причому, ну, щодо таких двох-трьохтижневих курсів, ну, є певний скепсис в мене, тому що краще все ж таки навчатися і веб-дизайну, і програмуванню от за класичною інститутською системою, як у нас в ЕТІ. Тобто є дисципліни, які одна з одною поєднуються, одна з одною вибудовує чітка архітектура і будується знання студентів. Те, що не варто чекати всіх 4 років, щоб починати працювати, це правда. Тож ми і створюємо такі умови для того, щоб студенти вже на першому курсі, на другому, маючи свої ті знання, що вони вже встигли надбати, щоб вони вже створювали свої проекти хоч у вебі, хоч, наприклад, на площадку там на Google Play чи на App Store. Тому, ну, можна так підсумувати, що якщо хочете досягати певних результатів, треба докладати зусиль і серйозних зусиль.
Тобто курсів самих буде замало, тому що часто говорять, що ой, та я пройду курси і вже буду IT-спеціалістом. Роботодавець бере більше тих, кого є диплом про цю професію, чи курси. Хто більше на саме українському і за межами України ринку, ну, користується таким попитом?
Ну, головне, роботодавець бере тих, хто проходить тестове завдання.
Тобто без практичних, хоч там 5 дипломів, хоч 10 курсів, якщо сам не навчився створювати, працювати, а просто виконував завдання те, які були у програмі, то тут багато чекати не варто. От, тобто важливо все ж таки те, як людина поводить себе при навчанні. Чи є ви ініціативним студентом, чи можете ви, отримавши завдання, зробити якби going an extra mile, зробити щось більше, ніж вимагалося.
А от на кого краще працювати? На себе в цій сфері чи на когось?
Тут також ми дуже багато це обговорюємо, а можна так підсумувати, що для досвіду краще піти у компанію, щоб познайомитись з бізнес-процесами, щоб познайомитись з архітектурою, з підходами до оцінки коду, до супроводу проєктів. Але взагалі тут є більш таке широке та філософське питання щодо того, який продукт взагалі робити, чи то робити як фрілансер на замовлення, чи то створювати власний продукт. І взагалі ми вважаємо, що майбутнє за продуктовою IT-економікою, в якій створюється, це може бути робота на себе в такій формі, як маленький стартап, там 3-5.
Розробка NFT.
Та, можливо. Ну, NFT воно вже відходить. Тут головне те, що ви робите, щоб воно залишалося у вашому авторському праві, і щоб ви потім, коли ваш проєкт розвивається, щоб ви потім могли з нього отримувати далі і славу, і дохід, щоб ви не були викреслені з авторів, коли там фрилансер щось робить, в нього викупають права і все, ну поробив, додав собі там строчку портфоліо, а іноді, може, підписав про документ про нерозголошення, навіть коли фрилансер не може розповісти, над чим він працював. Це також не варто.
Так, таке буває у всіх професіях, я думаю.
Так.
Але от, наприклад, дивіться, от ви розповідаєте про як осучаснення, це якби сучасна професія, модернізована професія. А чи кожен може цим займатися? І, наприклад, да, якщо там 17-літній абітурієнт, він приходить на навчання, чи може, наприклад, 35-річний абітурієнт прийти і я хочу навчитися?
Угу. Угу. Я думаю, так. Тут є така тема ейджизм у ЕТІ, що кажуть, та там ті діди, та там 35, що вони... Це насправді дуже помилкова така думка. І ми всіляко просуваємо те, що головне бажати навчитися і створити певні умови для цього.
Тобто, якщо брати, ну, наприклад, абітурієнта, ну, в нього є свіжі знання з математики, свіжі знання там, з інформатики тої сучасної, що дають у школах. А все ж таки, якщо брати 35-річного, як є такий термін світчер, коли переключаються з однієї професії до іншої, існує дуже багато прикладів того, як працювали, наприклад, там у сфері послуг чи сфері індустрії, і потім переходять до ЕТІ, отримують, освіжають ті знання, що були з базових дисциплін зі школи, додаються нові знання і потім успішно працюють, причому працюючи поза ЕТІ, вони також могли отримувати знання, як то кажуть, soft skills. Тобто знання не з алгоритмів, а знання з відносин між людьми, побудови процесів у команді, побудова там стратегії. Ці знання, вони універсальні, вони також дуже важлива така порада для айтішників, щоб на ці знання не нехтувати ними, не нехтувати софт-скілами, а розвивати їх також.
А ось, наприклад, навколо цієї професії дуже багато як міфів, які б ви хотіли би розвіяти, можливо?
Ну, міф, що це просто. Да, от кажуть, там, що він там робиш, натискаєш, да, натискаєш кнопочки і отримаєш.
Ну, да, я так послухала, тут <laughs> непросто.
<laughs> Це не просто, це необхідно думати. Необхідно розуміти, що ти робиш, і необхідно розуміти, як те, що ти робиш, вплине і на твоїх колег, і на світ в цілому.
А були у вас такі проекти, які були не тільки пов'язані із розробкою ігор, які вам найбільш запам'яталися, можливо, це були на рівні України або на рівні світу?
Ну, мені дуже так запам'ятався і подобається математичний наш проєкт. Якось запустили у Твіттері такий стартап, один математичний просто один факт за лайки. І я запустив тред у Твіттері один лайк, один математичний факт. І потім на основі цього треду створив такий блог. Щоправда, я вже, мабуть, 2 роки його не оновлюю, але іноді туди щось дописую. Тобто такий блог просто на Google блогері, в якому є коротенькі замітки, і бачу, люди заходять, читають, коментують навіть і досі.
У нас так багато в країні IT-спеціалістів. Чому відбувається саме відтік умів? Чому досвідчені спеціалісти від'їжджають? Чому вони не остаються в нас, чому вони не залишаються в нас в країні, щоб розвивати нашу цифрову економіку?
Да я думаю, Тут не те, щоб так масово від'їжджати і залишатися. Ну, от, наприклад, я якось чисто заради інтересу пройшов співбесіду там в англійську компанію. Ну, пройшов, думав, о, я молод, вони запросили, ну, я залишаюся, будемо тут розвивати. І багато таких прикладів є, коли людина працює за кордоном, потім там, набравши досвіду, повертається сюди і потім розвиває вже, знаючи західну модель мислення, знаючи західні бізнес-процеси, застосовує це тут для розвитку нашої інфраструктури. Тобто справа в тому, що IT-світ, він не має таких кордонів, можна, знаходячись будь-де, працювати онлайн, і це з одного боку іноді важко, коли вимагаються там фізичні созвони там з США чи з Японією, з часовими поясами, але все ж таки люди, ну, ми дуже віримо в те, що коли прийде перемога, то наш IT-сектор буде одним з тих, що буде допомагати у розбудові України.
Ви б не хотіли працювати за кордоном, можливо?
Ну, робота Global Game Jam – це така волонтерська посада, але це ж і є робота за кордоном, бо центральний офіс у Сан-Луїс-Обіспо у Каліфорнії. Ми регіональні координатори, ми є учасниками цієї спільноти. Ми, наприклад, в мене посада як регіональний координатор за Україну, так і член виконавчого комітету Global Game Jam. Тобто ось так я зв'язаний з американською некомерційною організацією. Просто працювати фізично за кордоном у офісі, ну тут, от ви кажете міфи IT, а є міфи стосовно еміграції, там, міфи, коли там не варто плутати туризм <laughs> з еміграцією. Карантин, наприклад, нам показав, що дуже важко втрачати фізичне спілкування з людьми. Ти думаєш, що ти поїдеш, будеш там на зв'язку з друзями, з рідними, але все ж таки це не заміняє ось таких фізичних зустрічей, посиденьок, як у нас з вами.
Дуже дякую. Ось, наприклад, які б ви поради дали б абітурієнтам або іншим там бажаючим вступити на цю професію?
Угу. Можна почати з цього, от візьміть, ну, зрозуміло, ЗНО, математика, це англійська, да, англійська для айтішника це важливо.
Англійський.
Тобто поки зараз є час, підтягуйте чи розвивайте свої знання з цих предметів. А також, ну я розумію, зараз у абітурієнтів небагато часу там створювати щось своє, але, наприклад, В нас буде проводитися, як і у всьому світі, Game Jam Ludum Dare. Він відбудеться у суботу 29 квітня. Вже долучайтеся, ви можете прийти заздалегідь до інституту, поспілкуватися з нами, поспілкуватися зі студентами, дізнатися як про студентське життя, дізнатися про проекти, які ми як викладачі робимо зі студентами. Тобто плануйте все заздалегідь.
На цьому дуже дякую, на цьому все. Була рада з вами поспілкуватися.
Дуже дякую, дуже радий.